Скільки наїжджаєш по Україні за місяць? Давай розкажемо.
Ну, саме менше зараз 7, з першого числа 7 наїздив.
7 тисяч, то зараз чекай, зараз ще тільки яке то число сьогодні? 24.
Да.
Ну то ще катнеш тисячку.
Ще можна, да.
7-8, ну нормально. А що думаєш, ти на дафі приїхав, Вольво чи даф?
Вольво.
<laughs> Вольво. Коротше, Вольво, походу, добре, Вольво чи Сканія?
Ні, для жилья то DAF. Ні, Сканія ні. Я на Сканії їздив, табуретка.
Ні? Так чи ні? Зараз тобі напишуть тут табурет.
Ні-ні-ні, табуретка конкретно.
Ні?
Да.
Диви, бачив?
Да.
Вольво.
Вольво, Вольво.
Пацани дивляться Вольво теж.
Для їзди, ну для життя казали Актрос. Лучше, ніж Вольво. Пацани їздять на Актросі, їздили на Вольво і кажуть, що Вольво.
Вічне питання: Вольво чи Вольво?
Да. Для Вольво. Вольво для їзди комфортніше. Ну, їздиш і віддихаєш, а Актрос для жилья.
Приїжджайте, Рівне, Автокоміс RENAMAX, TIR service RENAMAX, все в одному місці. Вся техніка в телеграмі в шапці профілю.